Розглянемо загальні налаштування роботи з автоклієнтом Приватбанку, але для того, щоб здійснювати завантаження виписок з банку та вивантаження платіжних доручень, необхідно буде також налаштувати токен. В модулі «Банк і каса» розділі «Автоклієнт Приватбанку» обираємо пункт меню «Налаштування підключення». В правій частині вікна в області «Налаштування аутентифікації» натискаємо кнопку «Додати». В полі «Організація» вказуємо власну організацію. Для заповнення поля «Банк» зручно скористатись довідником «Банки до організацій». Будуть відображені лише записи, що стосуються саме Приватбанку, якщо такі є. Якщо записів щодо Приватбанку ще не було додано, слід скористатись кнопкою «Додати» і внести інформацію про банк, зокрема його назву, IBAN, розрахунковий рахунок тощо. Обираємо рахунок та натискаємо кнопку «Вибрати». В області «Токен» необхідно заповнити токен. В Приватбанку є інструкція, як отримати токен з Приватбанку. Його потрібно згенерувати, скопіювати і вставити в це поле. Натискаємо кнопку «Додати». Після цього можна здійснювати завантаження виписок за необхідний період та вивантаження платіжних доручень за необхідний період.